Прості та корисні вправи для вашого здоров'я.
Вітаю вас! З вами я, Ольга Брославська, ваш тренер з йоги та тілесних практик. Отже, для практики вам знадобиться килимок і хвилин двадцять вільного часу. Налаштовуємось на практику. Глибокий вдих та повільний, повільний видих. Піднімаємо руки вгору. Потягніть руки максимально вгору, витягніть одну руку трішечки вище, і потім інша рука трішечки вище. Уявіть собі, наче ви переливаєте з одного стакану воду у інший стакан. Відчувайте, як ваше тіло перетікає з одного положення дуже плавно, повільно та обережно. Добре, і тепер розвертаємо руки таким чином, щоб великі пальці дивилися один на один, а чотири пальці дивляться вгору. Витягніть руки якомога вище. Уявіть, що зараз ви відштовхнетеся і станете на ноги. Тобто відчуйте, що руки витягуються від самого куприка. І відводимо руки в сторони. Уявіть собі, що ви заповнюєте собою усю кімнату, де ви знаходитесь, всенький той простір, де ви є зараз. Добре. І округлюємо спину, витягуємо руки вперед. І знову вдих. Відводимо руки в сторони максимально. І видих. Потягніться максимально від лопаток вперед. І ще один раз вдих і видих. Добре. І відпустіть це положення. Витягніть голову максимально вгору, протилежна рука на коліно, інша рука відводимо назад. Основна лінія від куприку вгору, і тільки потім ми розвертаємо плече, підборіддя до плеча і поглядом дивимося на вухо. І основний імпульс ми тягнемось вгору. І повертаєтесь у центр, та інша рука. Витягуємося вздовж лінії вгору, підборіддя до плеча, і тільки потім таке легке скручування.
І повертаємось у центр. Глибокий вдих і повільний, повільний видих. І повертайтесь у центр. Збирайте руки разом, відводимо руки назад, згинаючи в ліктях, лікті потягніть вгору і робимо вдих, видих. Повертаємо корпус спочатку в праву сторону, вдих по центру і видих в ліву сторону. Робимо в повільному темпі, не прискорюйтесь. Добре, і тепер ліктем тягнемося до протилежного коліна. Робимо вдих і видих. І повертайтесь у центр. У центрі вдих і видих в іншу сторону. Таким чином ми укріплюємо м'язи живота, укріплюємо м'язи, які сприяють стрункій талії, які сприяють красі нашого животика. І ми продовжимо. Долоньки на коліна, голова вгору. Уявіть собі одну єдину лінію, і ми обертаємося навкруги від цієї лінії, перетікаючи з одного положення в інше. Ця вправа заспокоює, допомагає зануритися у відчуття тіла, прибрати зайві думки та в іншу сторону. Вся увага у відчуття. Якщо з'являються зайві думки, намагайтесь їх не думати. Можете уявити, що вони перетворюються на хмарки і кудись зникають. Добре, повертайтесь у центр. Глибокий вдих, руки вгору і одна рука вниз на килимок, плече вниз. Нахиляємося вбік і дивимось через плече вгору.
Дихайте, тримайте. Відчувайте, як витягується бокова сторона тіла. І з одної сторони ви відчуваєте, як м'язи скоротилися, а з іншої сторони ви відчуваєте, як м'язи витягуються. І повертайтесь у центр. І зараз відчуйте контраст між правою стороною тіла та лівою. Глибокий вдих та інша рука опускаємо вниз та нахиляємось вбік і дивимось через плече вгору. І так само відчуваєте, що з одної сторони м'язи скорочуються, а з іншої сторони процес витягнення. Спостерігайте, дихайте, ні в якому разі не затримуйте дихання. Дихання спокійне, повільне, рівномірне. Глибокий вдих, наповнюємо легені і повільний, повільний видих.
І повертайтесь у центр.
Глибокий вдих і видих, нахиляємося вниз. І з цього положення ми крокуємо
в праву сторону, так, щоб лікоть був навпроти протилежного коліна.
Вдих, нижні ребра, живіт витягуйте вперед за руками.
І так само тут ми відчуваємо, як з одної сторони м'язи скоротилися, а з іншої сторони, з боку, м'язи витягуються. Спостерігайте за цим відчуттям.
Глибокий вдих, так само наповнюємо легені. І повільний, повільний видих. Глибокий вдих. І повільний, повільний видих. Дихайте, спостерігайте, відчувайте. І потім крокуємо в центр. Глибокий вдих, нижні ребра вперед, голова вперед. І видих. Округлюємо спину і тягнемося назад від лопаток.
І повертайтесь у центр. Вдих, руки вгору і видих. Пускаємо корпус вниз. Крокуємо руками в ліву сторону. І так само лікоть навпроти протилежного коліна.
Вдих. Потягніться за руками в сторону. І животом ми намагаємося дотягнутися до стегна. І відчуйте, як з одної сторони м'язи скоротилися, а з іншої сторони м'язи витягуються.
Дихайте, тримайте, не затримуйте дихання. І якомога більше і глибше робіть вдих та видих. Глибокий вдих, наповнюються легені. І повільний, м'який видих. І повертайтесь у центр. Вдих. Потягніть руки максимально вгору. І повільний, повільний видих. Добре. І ставимо ноги у широкий кут. У цьому положенні вам має бути комфортно. Якщо є дуже сильний дискомфорт, то краще змінити положення, зробити менший кут або підняти ноги в колінах і таким чином робити цю вправу. Потім, коли ваші суглоби та зв'язки будуть готові, ви зможете зайняти більш широкий кут, чим наразі у вас є. Але пам'ятаєте правило з зусиллям, але без насилля. Отже, займаємо позу широкого кута, робимо вдих, тягнемо руки вгору, одна рука трішечки вища, друга рука трішечки вища. Звертайте увагу, що спина тут у нас рівна. Руки вгору і видих, опускаємо руки вниз. Носки на себе, великі пальці дивляться на стелю. Вдих, піднирюємо нижні ребра, ключиці тягнуться вперед, голова вперед. І видих, пробуємо нахилитися вниз. Настільки, наскільки це у вас наразі виходить. Добре. І крокуємо спочатку в праву сторону. Права рука лишається на підлозі. Піднімаємо іншу руку і дивимося через пальці вгору. І заводимо руку за голову. Дихаємо, дивимось. Повний глибокий вдих. Максимально наповнюємо легені. І повільний, повільний видих. Добре, опускаємо руку, повертаємось у центр, глибокий вдих, тягнемо нижні ребра, ключиці вперед, видих вниз і крокуємо руками до лівої стопи. Рука на підлогу, друга рука вгору, через пальці дивимось вгору і заводимо руку за голову. Глибокий вдих, повільний видих та спостерігайте за своїми відчуттями. Вся увага у тіло.
Та опускаємо руку вниз. Повертайтесь у центр. Вдих та повільний видих. Лопатки потягніть назад, округліть спину і повертаємось в центральне положення. І збираємо ноги, п'ятки, носочки разом, поза метелика, плечі вгору, назад і вниз, нижні ребра вперед, підборіддя до шиї, голова вгору і коліна тягнемо до вух. І в цьому положенні відчуйте, що нижня сторона тіла, вона наче більш плотніша, твердіша, сильніша, а верхня частина, вона більш розслаблена, більш легка. Да? Тобто відчуйте контраст між верхньою частиною тіла та нижньою частиною тіла. І дихаємо, тримаємо і спостерігаємо за цим контрастом. І потім робимо глибокий вдих і з видихом відпускаємо коліна, лікті е, давлять коліна в сторони і головою намагаємося дотягнутися до носочків. Дихаємо, тримаємо і повертайтесь у центр. Витягуйте ноги, коліна призігнуті, спина рівна, вдих, руки вгору і видих, долоні на носочки. Вдих, нижні ребра вперед, лопатки разом, голова вгору та видих, нахиляємось вниз. Не намагайтеся, особливо зранку, вирівняти ноги, спостерігайте за відчуттями. Нагадую, що робимо все з зусиллям, але без насилля. Обертаємо плечима. Добре, і праву ногу підтягуємо до себе, згинаємо у коліні. Протилежною рукою обіймаємо коліна і інша рука назад. Голова вгору, підборіддя до плеча та очима дивимося на вухо. Зберігаємо одну єдину лінію від куприка до голови і потім повертаємось у центр. Переступайте стопою через стегно, обійміть себе за коліно і потягніть голову вгору.
Та поміняємо ноги. Підтягуємо іншу ногу, носочок на себе, спина рівна та протилежною рукою обіймаємо коліно, друга рука назад, голова вгору, підборіддя до плеча та очима дивимося на вухо. І повертаємось у центр. Переступаємо ногою через стегно, обійміть коліно і витягуємося головою вгору. Після скручувань дуже важливо витягнути спину, щоб не було різних спазмів, зажимів. І витягуємо ноги, коліна призігнуті, глибокий вдих. Потягніть руки максимально вгору, наче ви зараз за щось хопитесь вгорі і підніметесь, станете на ноги. І потім долоні або на носочки, або на гомілки, туди, куди ви дотягуєтесь. Глибокий вдих і видих. Опускаємося вниз. І повертайтесь у центр. Обертайте плечима і лягаємо на спину. Витягніть руки в одну сторону, куприк вгору. Зверніть увагу, що між килимком та вашою спиною немає простору, тобто якщо ви захочете покласти між ними долоньку, вона не пролізе. Добре, видихніть і відводимо руки в сторони. Одна нога зігнута у коліні і перекочуємося через бік. Дивимося через руку в сторону. Дозвольте своєму тілу зайняти зручне положення. Дозвольте собі розслабитись і повертайтесь у центр. Витягуємо руки, куприк вгору, поперек прилип до підлоги, коліна трішечки можуть бути зігнуті. І повертайтесь у центр. І знову руки в сторони. І тепер інша нога. І перекочуємося на бік. Дивимося через руку в сторону. І дозвольте своєму тілі розслабитись і зайняти зручне положення. І повертайтесь у центр. Витягніть руки, підкрутіть куприк, розстеліть поперек по підлозі і видихніть, розслабтесь. Лопатки разом. І декілька хвилин побудьте у шавасані, у позі відпочинку, у позі відновлення.
Саме коли ви відпочиваєте, ваш організм відновлюється. Всі обмінні процеси працюють так, як це передбачено природою. І потім, коли будете готові, ворушіть пальцями на ногах, пальцями на руках, перекочуйтесь через бік і сідайте ноги навхрест. Розтираємо долоньки до відчуття приємного тепла. І це тепло направляємо до себе і уявіть, наче ви одягаєте такий захисний комбінезон, захисну плівочку, захисний мішечок, така метафора вашої безпеки. Настільки, наскільки це наразі можливо. А я дякую вам за заняття. Якщо було корисно, обов'язково ставте вподобайку та діліться своїми друзями. І до наступних занять.